І уявіть собі таку метафору, що у вас є улюблена квітка, і це виявилась, наприклад, водяна лілія. І давайте на цьому прикладі подивимось, як виглядає, скажімо, прийняття. Ви, напевно, не будете вимагати від водяної лілії бути трояндою. Адже прийняття – це коли ми приймаємо іншого таким, як він є. І не вимагаємо, щоб він став таким, як ми собі його придумали. І так виглядає якраз безумовне прийняття. І ви, звісно, не очікуватимете, що водяна лілія раптом розцвіте для вас у горщику з землею десь на підвіконні. Напевно, ви посадите її навпаки в ставку. Адже турбота – це коли ми даємо іншому саме те, чого потребує він, а не «я собі тебе придумала, тому будь таким, як я хочу». І ми починаємо робити для нього не те, що він потребує, а те, що ми вирішили, ще й вимагати, щоб він був для нас за це вдячний. Тобто турбота виглядає так, коли ми виходимо з потреби іншої людини. Ну і також сподіваюся, що у прикладі з водяною лілією ви не будете сваритися на квітку, коли вона раптом надвечір закривається, щоб сховатись під воду, або ж намагатися силою розтулити її пелюстки, щоб вона швидше розцвіла. Ви залишите, напевно, її в спокої і будете чекати ранку, коли вона знову буде готова розкритися. Адже якраз емоційно безпечне ставлення – це коли ми зважаємо на те, а як наші дії впливають на іншого, як фізично, так і емоційно. Ми зважаємо, коли людина потребує нашої емоційної підтримки, а коли навпаки, як водяна лілія, яка ховається під воду, хоче, щоб її, наприклад, не чіпали. І так виглядає емоційна безпека.